В зелених куточках Івано-Франківська разом з початком літа суттєво побільшало шанувальників природи. Щоправда, окремі з них тут не лише з естетичних міркувань, а за вимогою педагогів. Це учні та студенти мистецьких навчальних закладів, які опановують біонічну практику, а простіше кажучи, малюють на природі.
Тут співають пташки, тут свіже, ну, <laughs> порівняно свіже повітря. Рисунок для дизайнера дуже потрібний. Але я ж і дуже люблю малювати. Я ж художник в душі, а дизайнер – це буде моя майбутня професія.
В мене була сильна практика в художній школі, а зараз я про цю практику вже нічого не можу сказати, бо це тільки другий раз. Понятно, що ми починаємо з такого несерйозного. Ну, в принципі, ми ще будемо архітектуру малювати, всякі елементи архітектури, старовинні проспекти, вулиці. Це дуже цікаво. Ну, практика — це краще, ніж навчальний рік набагато.
Василь чи не єдиний, хто завітав на практику з професійним етюдником, своєрідною пересувною майстернею художника, який творить поза межами студії. Сьогоднішнім завданням впорався, тепер можна і для душі попрацювати, намалювати портрет одногрупниці. Часто практика, каже він, перетворюється на звичайну гонитву за оцінками та намагання пристосуватися до вимог педагога.
Кожен викладач, він має якусь свою особливість. Кожен викладач, він якось малює по-своєму. Хтось вимагає так, комусь важлива акуратність, комусь важливо, щоб була сама суть, щоб кольори були правильні. Тому що викладачі мають різну підготовку.
Якщо ж на дворі негода, митці-початківці повертаються до навчальних аудиторій. Класи художньої школи наразі схожі на суцільну велику виставкову залу. Тут експонують понад 1000 творчих доробків, більше 300 її вихованців. Живопис, рисунок, станкова та декоративна композиція, а також скульптура. Презентована кожна з прикладних дисциплін, які опановують тут юні таланти. Такий творчий звіт перед громадськістю міста в дитячій художній школі проводять двічі на рік.
Щоб вони зрозуміли, що таке художня школа, як вона працює, які роботи, який рівень цих робіт. А рівень робіт є дуже надзвичайно високий. На всіх рівнях, чи це є міжнародний, республіканський, чи це є обласний. Нема у нас ні одного такого року, щоб наші діти не завоювали призові місця. Це є 5 грамот, 6, 7, 10 грамот в рік.
Конкурс на вступ до художньої школи високий, на одне місце два претенденти. Тих, кому все-таки пощастить поповнити лави її учнів, в майбутньому теж очікують мистецькі мандри скверами та парками міста.